Ну, доля у мене дуже цікава. Сам я з Донецька. В шістнадцятому році <laughs> переїхав так до Курахова. Тобто не розділяв я цю всю двіжуку, яку там почала творити Росія. Творила вона і жорстко, прикольно і дуже, дуже, дуже погано. От, е, долучився до волонтерів, допомагав з українській армії на той час, яка була, ну, досить слаба. Е, час плинув, йшов, ну, почалась війна, пішов добровольцем на війну, тобто не хотіли брати мене на війну, там з документами були проблеми. Ну, я потрапив таки своїми всіми е, стараннями, ну, долучився. До цього, поки мене офіційно не брали, приймав участь в добровольчому формуванні, були перші бої. Перші бої були в, під Угледаром. Знаменита тоді заходила сто п'ятдесят п'ята, це їхня десантна дивізія, де ми дуже влучно розбили їхню позицію. Це були перші мої постріли з міномета. Ну, от, мабуть, так воно у мене і почалась любов до цього виду зброї, тобто з початку війни. Під чорним флагом, ну, а потім уже була учебка, була спеціальність, ну і було командування батареєю. До цього в баті, який був реформований, ну, зараз знаходжусь в сто п'ятому. Ну, дружина мене повністю підтримує, всі мої починання, вона розуміє, що це треба так для е, нашого наступного покоління, для нашого майбутнього. Ну, е, чому міномети, чому іменно артилерія, я би так більше сказав, е, тому що, мабуть, цей вид зброї на даний, на початок війни, тобто коптери і F P V не були так розпространені, тобто це єдина зброя, яка зупиняла орків. Тобто це єдина була ефективна зброя, тому що протистояти їхній навалі по живій силі ми не могли. А міномет добре зупиняв. Плюс, знов-таки, під Вугледаром ми дуже добре рознесли сто п'ятдесят п'яту, будучи повністю зеленими, будучи повністю неосвіченими, під чорним флагом, але це таке було, це така була маленька перемога, яка визначила, мабуть, ну, наступний мій шлях і подальший вектор мого розвитку. Але мої сподівання, в принципі, знайшли свою реалізацію. Ми зараз знищуємо, стоїмо, воюємо і, в принципі, знаходимося на нулі вже з двадцять, з кінця двадцять другого року. Тобто повністю приймаємо участь у повномасштабних боях. Міномет – це гладкоствольна зброя. Вона досить примітивна, досить проста, це її і плюси, і в той же час і мінуси. Складається основною з труби, непосредственно двоноги, на якої ця труба кріпиться, пліти. Зараз тут вона не представлена, ну, ми трошки потім її покажемо. І приціла.
Тобто, який все. Це повністю ця зброя, яка дозволяє доволі влучно, доволі точно і е, доволі з хорошою інтенсивністю накидувати ось такі вісімдесятидвохміліметрові снаряди. Тобто цей снаряд, який знищує е, живу силу противника в радіусі десь двадцяти п'яти-сорока метрів, в зависимості від того, як, з чого він состоїть. Також до нього є снаряди, так називаємо повишеної е, міцності, тобто це також вісімдесят другий снаряд, їх дуже мало, рідко, але орки їх дуже бояться, вони досить добре працюють, на дальності три кілометри, показали дуже свою гарну інтенсивність. Не всі міномети можуть з них стріляти, але більшість, що в нас є, вони їх використовують і добре знищують живу силу. Також є міномети вже, це середній був калібр, є шістдесятий калібр, потім вам покажу, і є сто двадцятий калібр. Ось він перед вами предоставлений. Цей міномет може гарантовано знищити живу силу неукриту десь на п'ятдесяти метрах у радіусі, плюс-мінус. То доволі є ефективний, тому що використовує під час стрільби мортирну стрільбу, так називаємо, тобто це коли снаряд долітає до цілі і вже вертикально вниз падає на ціль. Тобто вкритись від нього неможливо, він добре заходить в бліндажі, в окопи. Ну, така зброя працююча там, де не може працювати ствольна артилерія. Ну, моя війна, яка почалась, так і продовжує за батьківщину, за родину, за землю і за всіх українців. Тому до перемоги, до кінця і ні шагу назад.